Єдиною тактикою у Росії став терор, а єдиним можливим її фіналом стане поразка.
Жалко это ничтожество.
Зло, яке, здавалося, в 45-му році було остаточно переможене, відродилось через 80 років і стало можливим насамперед через байдужість. Зло завжди починає однаково, діє однаково, але й закінчує однаково. Окупант стає капітулянтом, загарбник – утікачем, військові злочинці стають підсудними, а агресія – вироком. Руйнування стають репараціями, ворожа техніка стає музейними експонатами, а подвиги ветеранів стають перемогами онуків, і результатом нашої боротьби неодмінно стане визволення України. Адже захоплена територія стає вільною. Так завжди було в минулому і точно буде в майбутньому. Сьогодні єдиною тактикою Ерефії став терор. Терор став доказом їхньої слабкості і тестом для нашої стійкості. Так звана друга армія третього світу буде дедалі меншою. Втрати ворога стануть дедалі більшими. Ворожа пропаганда не спрацює, провокації не діють, погрози вже не лякають. Не злякає нас і будь-яка важка зима. Бо ми знаємо, що найтемніша ніч стає світанком.
Іван Ус, кандидат економічних наук і головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень в Націнституті стратегічних досліджень. Вітаю вас в нашому ефірі, Іване.
Вітаю студія, вітаю шановних телеглядачів.
Чудово, що ви з нами. От ми з попереднім гостем говорили про події на Херсонщині. Поки що ми не знаємо, як там будуть розвиватися ці події, так, слідкуємо за цим всім. Але, зрештою, давайте пофантазуємо, якщо поразка російських окупантів на Херсонщині, то чи готові вони її визнати? Чи буде якась відповідь така небезпечна для нас на поразку?
Знаєте, як показала історія з вересням, іноді мені здається, що ми постійно кажемо про Херсонщину, а при цьому плануємо дії в інших напрямках. Я нагадаю, скільки ми казали про те, що ось зараз є наказ президента звільнити Херсонщину, ось зараз ми нападемо на російські війська там, а врешті-решт, поки росіяни збирали там усі свої угрупування, і що важливо, на правому березі Дніпра, коли ми його потрошки відрізали через обстріл мостів, ми нанесли удар по Харківщині і майже звільнили Харківську область. Тобто зараз мені іноді здається, що Україна продовжує цю гру, ми постійно кажемо про те, що готуйтесь до нашого наступу на Херсонщині, а десь, можливо, в Запоріжжі буде удар чи на Луганщині. Тобто тут така з нашого боку ведеться дуже цікава гра, про що, до речі, іноді зазначають закордонні експерти, коли кажуть, що Україна постійно проводить оці моделювання, що робити і як, і тому, безумовно, ми продовжуємо цю гру, але якщо вже казати про ідеологічну складову, то ви розумієте, що за 8 місяців війни все, що досягла Росія з центрів регіональних України, це захопити один Херсон. Якщо Росія втрачає Херсон, для них це буде дуже вагомий удар, і я не впевнений, що навіть найбільші яструби, які підтримують Путіна в Росії, це витримують цей удар.
А як тоді ж росіянам пояснити ось поразки, так, удари ці? Чи російська пропаганда попрацює достатньо і пояснить все?
Ну, знаєте, досвід, знову ж таки, 8 місяців показує, що скільки росіяни сприйняли і відведення від Києва, Житомирщини, Чернігівщини, Сумщини військ, сказали, що це якби жест доброї волі на перемовини. Потім аналогічна ситуація була з островом Зміїний. Потім аналогічна ситуація була, знову ж таки, на Харківщині і в Лимані, попри те, що за день до цього нібито на концерті в Москві було приєднано Лиман до Росії, сказано, що це територія Росії, але через день, коли ми його повернули під український прапор, в Росії ніхто нічого не сказав, що взагалі-то це виходить, ми вже російську територію завоюємо, але для них вони вирішили на цьому не концентрувати увагу, тому коли Україна повертає собі Херсон, а до речі, навіть в Москві, мені здається, що вже змирилися з цією думкою, принаймні декілька разів спілкувався з російськими експертами на арабському телебаченні, і вони всі кажуть, що ну так, скоріш за все, Херсон Росія не втримає. Тобто психологічно там вже готові до цього, то скажуть, що це спеціальний крок з метою, там вони надалі придумають, що головне, що, скоріш за все, повірить їхній електорат цим висловлюванням.
Угу.
Тобто там телебачення, пропаганда працює добре, тому вони навіть пояснять, коли Україна у Крим зайде, все одно знайдуть пояснення.
Ну, дивіться, як і люди ж вірять усім заявам Путіна, да, не дивлячись ні на що. От ви вчора слухали його промову? Там, де він вішав собак на захід, так, всіх? Ну, як в це можна повірити? Ну, це ж здорова психіка таке не витримає. А люди вірять. Я ще звернула увагу, що там сиділи ж, значить, ці, які слухали Путіна, і вони просто так, знаєте, головою кивали. Ну, там один мужчина був, і він так постійно сидів, кивав, кивав так головою ці люди. Тобто, ну, як це можна взагалі повірити в те, що він говорить?
Ну, знаєте, там настільки гарно працює пропаганда, що замість ризиком у виборі між ризиком загинути на війні та, скажімо так, сісти в тюрму або навіть збігти в іншу країну, росіяни вибирають загинути на війні. Тобто вони настільки вже промиті мізки, там, вибачаюсь, що дійсно вірять усім цим речам. І я навіть згадую попередній його такий виступ, якраз коли доєднували 4 області України до Росії, якраз на тому ж арабському каналі я коментував це, і я бачив весь цей виступ, бачив всіх цих людей. І з одного боку мені здавалося, що вони всі прекрасно розуміють, що нічого доброго з цього не буде. З іншого, це якийсь страх того, що ми не знаємо, що буде після Путіна, змушує їх вірити у всі ці казки, тому що це єдина модель світу, в якій вони себе бачать. Вони не розглядають альтернативи, тобто не розглядають того, що буде після Путіна, яке буде у них життя, що буде взагалі з Росією. Тобто тут велика проблема в тому, що вони попали у цю пастку цього ілюзорного світу, створеного Путіним, і вони вважають, що іншого варіанту бути не може. На жаль, тому що якби вони думали про цей варіант, я думаю, що вже давно на Росії був би інший президент.
Іване, а близьке оточення теж вірять Путіну і не уявляють собі життя без нього? Чи все ж таки довкола нього таки точаться якісь там дискусії, такі підкилимні ігри, і це може завершитися добре для нас?
А те, що ігри такі постійно відбуваються, це факт. Знаєте, навіть як я нагадаю ситуацію десь приблизно 2-3 тижні тому, коли певні діячі Російської Федерації, такі як голова одного з суб'єктів Федерації Рамзан Кадиров, коли Пригожин, який навіть не назову його посаду, тобто кухар Путіна його називають, але я до того, що державної посади там немає. Тим не менш, ці люди почали критикувати Міністерство оборони, критикувати міністра Шойгу, голову Генерального штабу Герасимова. Тобто у воюючій фактично країні, коли відбувається така критика, це вже демонстрація того, що все йде не так. І це логічно, тому що, знаєте, є дуже гарний вислів про те, що перемога завжди має багато батьків, поразка завжди сирота. Ось оскільки у Росії зараз ця поразка постійно відбувається, бо, знаєте, Київ за 4 дні не взяли, а все інше вже поразка, можемо вважати. Тобто, і тому ці всі спроби перекласти відповідальність, це все демонстрація боротьби під килимною, але проблема в тому, що вся вона відбувається в тій моделі, в яка існує в Росії, що Путін все одно на горі. Тобто нема таких жорстких заяв, що треба насамперед обрати Путіна, а потім якось вирішувати, що діяти далі. Тобто вся ця боротьба, здається, що перед Путіним відбувається з ціллю, що призначте мене, але саму систему вони змінювати поки що не готові.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.